Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмухають в один бік і висушують рослинність на її краю.
З півночі на південь Сахара має дві тисячі вісімдесят кілометрів, і ця віддаль виростає щороку на шість кілометрів.
Нещодавно науковці на основі вивчення росту пустель оголосили, що Сахарі чотири тисячі років.
Та якщо Землі мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі?
Чому найбільшій з них тільки чотири тисячі років?
Ми знаємо істину з цього приводу і віримо, що близько шести тисяч років тому Бог створив землю і небо, чотири тисячі чотириста років тому був потоп.
Оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинно бути близько чотири тисячі років.
В сучасній науці відомо безліч фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько шести тисяч.
Однак такі, як Гітлер, будують державну політику на еволюційних ідеях.
Ленін і Сталін назвали себе особистими ворогами Бога.
І люди для них були просто матеріалом.
Якщо потрібно засуджувати Голокост, суїцид і геноцид, тоді належить засудити і ту ідею, яка їх породила – теорію еволюції.
Теорію еволюції.